У Великодню ніч російські військові завдали авіаційного удару по психоневрологічному інтернату в Свесі. Поранення внесло корективи. 28-річний глухівчанин Сергій Болбот був командиром мотопіхотного взводу, а нині він офіцер територіального центру комплектування. Саджанці від Шевченкового дерева. У Сумах висадили дуби, привезені з Черкащини. Упродовж 16 квітня російські військові зі своєї території обстріляли три громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 16 влучань. По Шалигінській громаді 3 влучання з артилерії. 6 мін армійці РФ скинули на територію Великописарівської громади. Білопільську громаду обстріляли з самохідної артилерійської установки. Зафіксовано 7 влучань. За інформацією обласної військової адміністрації, у ніч з 16 на 17 квітня російські військові обстріляли з гранатомета Білопільську громаду. Зафіксовано 10 влучань.
У Великодню ніч російські військові завдали авіаційного удару по психоневрологічному інтернату в Свесі. На той момент там перебувало 167 хворих жінок. Свеський селищний голова Сергій Киркач говорить, що від масових смертей врятувало диво. Бомба впала біля актової зали, де у той час не було людей.
Разрушений перший корпус, центральний корпус, де знаходилось під час вибуху 115 осіб. Бог допоміг нам, що бомба не впала на 20 метрів ближче до центру корпусу. Постраждали дві особи. Одна особа підопічна, якій надали зразу медичну допомогу, і друга підопічна, яка з травмами була доправлена до Шосткинської лікарні.
Працівник закладу Андрій говорить, що прибіг до інтернату відразу ж після вибуху.
Тут почалась евакуація, почали людей виводити з корпусу. Вже все, корпус був чистий. Я пішов, знайшов ще два чоловіка, там у кімнатах були, лежали, тобто їх не знайшли. Тобто я їх знайшов, вивели. А далі приїхала місцева влада, надали нам приміщення. І тоді вже з автобусами я на своїй машині перевозили, ми перевозили людей.
Підопічні інтернату говорять, що після вибуху їх перевезли в інше місце, де вони ночували на підлозі.
Ми спали, і на тобі, як шарахне, і вікна, і двері летять. Визивали автобусів, хлопців, мужиків наших.
Я все лягла спать после кіна. Ну я сплю.
А потом вроде справа була тихо, а потом я бахне, і на фермі стекла поразбивані. Страшне вообще, і до пособного даже. Ну, слава Богу, коровы живые.
Співробітниця інтернату Надія не стримує сліз. Розповідає, жінки через свою хворобу можуть не витримати вимушеного переїзду.
Дівчата останнім часом дуже активно в роботі. Для Великдень для них це світле свято. Дуже чекали отця Григорія освятити, нам дозволили вийти. Своїми руками все готували. Дуже психологічно їм важко. От зараз вже дзвонять, чекають. Вже до них слухи дійшли, що їх вивозять. Паніка почалася, сльози. Хоч вони і психічно хворі, але вони розуміють.
Потужний вибух у селищі пролунав близько 23-ї години. У будинках, що розташовані поруч, вилетіли вікна.
Люди всі повилітали на вулицю, хто світу повключав. Короче, ніхто нічого не знає, то всі йдуть, хто куди.
Жена кричала, ну, я проснулся от того, что из-за крика. Стекла повылетали, шифер слетел с хаты. У соседа там с той стороны тоже рама вылетела, окно в ванной вылетело.
Нині на місці авіаудару працівники закладу та мешканці селища прибирають скло та закривають розбиті вікна. Підопічних інтернату евакуювали на автомобілях швидкої допомоги до інших закладів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
28-річний Сергій Болбат став на захист держави від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього чоловік вже мав досвід служби в ЗСУ.
16 жовтня 2019 року підписав перший контракт із 16-м батальйоном. Служив на посадах стрілка, старшого водія, то есть, а потім пройшов переатестацію і став уже командиром мотопіхотного взводу.
Сергій брав участь у перших боях із російськими загарбниками. Звільняв Чернігівщину, потім його батальйон відправили на Донеччину.
Як я люблю свою роботу, Збройні сили!
Там захисник отримав поранення.
Після першого літа вже поранення, потім госпіталя, госпіталя і у грудні місяці, вже 20 грудня прийняв посаду тут. Поранення внесло в корективи, то що по рішенню ВЛК вже заборона мотопіхотної, ну і інше. Тобто прийшлося вже звикати до нової спеціальності.
Лікування та відновлення після поранення Сергія ще триває.
Рука, в принципі, ну, вже, дякую нашим лікарям, зробили майже все, залишилося ще пластину дістати.
Нині чоловік служить у Шосткинському територіальному центрі комплектування.
Там інша специфіка у піхотних, тут друга специфіка, тут більш тяжче, не психологічна, там фізичний. Ну, а так, в принципі, ну, служба є служба, треба виконувати. Смисл йти туди, якщо стан здоров'я не дозволяє виконувати певні свої функції, Тягарем теж не варіант.
Про специфіку нинішньої роботи Сергій Болбат каже.
Бумажки, психологічне оповіщення людям розповідаєш. Опять же, на власному опиті людям починаєш розповідати, що там не так воно й страшно, це все нормально. Люди звикають, деякі слухаються, деякі прислухаються, тобто коли як. Виникають питання, що туди брати. Розповідаємо, що треба взяти, що нічого страшного, у вас буде 2 місяці проходити навчання, тобто вас всьому навчать.
Прийшов нещодавно, але вже показує свої організаційні здібності, сказується опит роботи в правоохоронних органах, тому, скажімо так, зарекомендував себе тільки з позитивної сторони.
Не виключає Сергій Болбат повернення на фронт після відновлення та якщо дозволять лікарі. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Сумщина.
Окопи, бліндажі, поруч пакунки із пасками. На позиціях одного з підрозділів Сумщини Великдень захисники зустрічають у бойовій готовності. До кордону з Росією тут кілька кілометрів, тому не розслабляються. Трохи ж часу на молитву, говорять, мають.
Благословляється і освячується вся пожива ця окропленням води цієї священної.
Після освячення військовий капелан отець Адріан пригощає бійців великодніми хлібами, а також вручає кишенькові молитовники.
Я розумію, що це є, але молитва більша зброя.
Молитва молитвою, а от із автоматом та бронежилетом майже не розлучаються. На позиціях, говорить боєць, будь-яке свято – звичайний день. Чергування, мовляв, ніхто не відміняє.
Ворог не зупиняється, крім нас його ж ніхто не зупинить. Постійно ми на службі, постійно чергування, навіть якісь там прильоти або стрілкотня, ну, вона нам не так нас вбиває, як розлука з родиною.
У цьому бліндажі, розповідають бійці, поки не обживалися, та все необхідне в ньому мають – ліжка, місце для зброї, гачок на стелі і бойовий настрій.
Гачок приготовили вже, щоб вішати Путіна. Вже йому вірьовка приготовлена, все готово.
Жити в мирі – головне бажання і на Великдень, і кожного дня, розповідають захисники. Щоб пришвидшити цей момент, говорить боєць на ім'я Микола, і пішов до Збройних сил.
Основне, щоб скінчилась війна, поскоріше вернутися до дружини, до дитини.
Наступний Великдень, ділиться планами Дмитро, зустрічатиме вже вдома, разом з родиною. Впевнений, до того часу в Україні буде мир.
У них шансів немає. Наші желізні друзі нам в цьому допоможуть. І я думаю, що це, ну, я поспорив, що у вересні я вже буду вдома.
Дмитро каже, має намір прогнати російських окупантів з української землі. Якщо ж, говорить, полізуть знов, то...
Розширення території України. Ви бачили карта України 1830 вроді року.
Там територія України разом з Кубанню, з російською територією. Ну, люди старалися, малювали, а ми що, їх опозоримо чи що? Ви знаєте, який я злий був, коли я сам із Західної України переїхав сюди, знайшов сім'ю, і вони прийшли до нас. Ну, я прижився тут, уже в Сумській області привик. Думаю, розширимо границі і там будемо привикати.
Діана Крахмато, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини Суспільне. Сумщина.
Їжу, напої та засоби гігієни отримали мешканці Пологівського старостату на Охтирщині. Гуманітарну допомогу громаді видала організація Червоного Хреста України, розповідає староста Катерина Мокроусова. Цього разу допомогу могли отримати мешканці, яким виповнилося 75 років і старші.
Перед цим ми отримали гуманітарну допомогу від Червоного Хреста інвалідам першої, другої групи. Потім третю групу забезпечили.
Видають допомогу місцевому будинку культури. Він, говорить Катерина Мокроусова, став своєрідним гуманітарним та волонтерським центром.
Буквально 3 дні тому ми почали видачу муки. Тонну 700 завезли. Старостат у нас маленький, так що ми всю гуманітарну допомогу видаємо в сільському будинку культури.
Олександр Воронежський прийшов отримати допомогу для 96-річної матері. Чоловік останні кілька років проживає у рідному селі Корабельське.
Цукор, борошно, олія – це воно постійно треба. Це таке діло, що воно сьогодні є, завтра вже кончилось. Поэтому будемо раді всьому. В принципі, да, йде потихеньку, медленними шажками, ну, йде вгору.
Мешканець Корабельського, 85-річний Михайло Бондар, розповідає, нині мешкає у дочки в Охтирці, бо на опалення власного будинку не вистачило дров. Втім, вже збирається повертатися до власної домівки, аби садити городи.
Давали консерви, там ті крупи, муку, сахар. Ну, такі ті були непогані. Спасибо, що дають, а що дадуть, то вже піддержка ж. Мені так як оце, то це я щас буду переходити таки ж до своєї хати, то там, звісно, та помощь нужна.
Люди під час війни об'єдналися, каже староста села. Разом у цьому ж будинку культури допомагають і Збройним силам України.
Збираємо продуктову допомогу. Працівники культури неодноразово вже виготовили не одну сітку.
До тих односельців, хто не зміг дістатися центру видачі, місцеві волонтери розвозили допомогу по домівках. За день видали 61 комплект пакунків. Загалом за останній місяць, говорить голова Охтирської міської організації Червоного Хреста Оксана Олійник, видали понад 200 комплектів гуманітарної допомоги.
Все, всього доброго. Спасибо. До побачення. Бережіть себе. Ага, спасибо, дівчатка, спасибо. Будьте здорові, щасливі.
Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина. Екоакція «Шевченко єднає Україну» відбулась у Сумах. У сквері Тараса Шевченка, неподалік пам'ятника українському поету і мислителю, сумчани висадили сіянці дуба, привезені з Черкащини. В яблуневому саду Шевченківського сільськогосподарського коледжу у селі Будище Звенигородського району росте дуб Шевченка. Його сіянці зібрали і виростили в розсаднику Звенигородського лісового господарства, розповідає речниця Держекоінспекції Наталія Новак.
За легендою, цей дуб, який росте біля колишньої садиби пана Енгельгардта, цей дуб застав юного Шевченка, який прислужував козачком у пана. От, і начебто навіть у одному із дупел цього дерева молодий Шевченко ховав свої малюночки.
Вік цих сіянців 3-4 роки, говорить представник лісового відділу Держекоінспекції. За перші 10 років ця рослина може вирости на 2-3 метри. Максимальна висота залежить від місця зростання. У лісі дуби вищі, у цьому сквері очікують, дуби будуть нижчі, але розлогі.
Зараз саме згідно лісових нормативів на даний період якраз закінчується термін посадки цієї рослини. Про його приживлювальність, ну, ми побачимо вже восени. Доглядати обов'язково потрібно, якщо жара, його потрібно поливати. Саджиться він приблизно на глибину десь 30-40 см. Почва має бути підготовлена, тобто трошки вспушена для того, щоб коренева система краще прижилася.
Місце для висадки обрали символічно. Також цей сквер і ґрунт у ньому підходять для вирощування таких дерев, розповів представник підприємства «Зеленбуд», що разом із колегами долучився до озеленення.
Це багатолітні дерева, які будуть, я вважаю, що рости 200-300 років можуть. Ділянка пустувала. Тополь старий стояв ще з мого дитинства, пам'ятаю, в дитинстві гуляв тут. Липи були, дві штучки зрізали. Ну, треба засаджувати цю ділянку. В цій липі внутрішньостовбурова гниль є, але може її омолодимо в осінній час, період часу.
Поливати й доглядати дерева, крім працівників «Зеленбуду», пообіцяли працівники офісного приміщення, що у сквері. Там, зокрема, діє обласний осередок товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Дуб – це один із символів України. Я би сказав, ну, це народний символ, так як гімн, так як мова. Ось. І В символах багато енергії. І символ дуба – це сила. Це сила нашого народу, бо дуб згадується в дуже багатьох піснях. Шевченко на Черкащині народився, це ж ясно. І Черкащина – це серце України, можна сказати, із черкаської, полтавської говірки утворилася літературна мова українська. Тому це дуже символічно, і ще й в плані географічному, що Україна єдина.
Іншу частину сіянців дуба в рамках акції сьогодні висадили в містах Охтирка і Тростянець. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Це буде клуб «Вадо». Тут займаються карате. Займаються діти, дорослі та спортсмени з інвалідністю. Останні готуються до чемпіонату світу. Близько 10 років займається карате Карина Стегній. Каже, що воно подарувало їй мрію, і вона наразі здійснюється.
Карате для мене це життя, бо я почала займатися і так захопилася, що вже пройшло 10 років. Я навчаюся на тренера і починаю тренувати дітей. Тут проводжу майже кожен день, 6 разів на тиждень.
Карина наразі завершує навчання у Сумському державному педагогічному університеті і незабаром стане дипломованим тренером. Розповідає, що на власному прикладі показуватиме своїм вихованцям те, що неможливе – можливе. Тренерська робота у Карини попереду, а зараз вона готується до старту на чемпіонаті світу у бельгійському Антверпені. Це буде вже четвертий турнір у її спортивній кар'єрі. До цього в неї були і бронза, і срібло. Сподівається, цього разу буде золото.
Я хочу покращити свій результат, мрію стати чемпіонкою світу. І для цього зараз наполегливі тренування, по два тренування на день. Сподіваюся, що мені вдасться покращити свій результат минулого року.
Буде золото?
Я сподіваюся, що так. Дуже, дуже хочеться.
Карина разом із сумчанами Анною Єрмаковою та Артемом Суровцевим змагатимуться на світовому чемпіонаті серед людей з порушеннями опорного апарату. А от Іван Боровик боротиметься за медалі серед спортсменів з вадами інтелекту. На турнір Іван ставить максимальні цілі.
Мечтаю перше завоювати і стати чемпіоном світу.
Тренер спортсменів Вадим Коломієць розповідає, що вірить у своїх вихованців.
Це поклик душі, це моє життя, це шлях мого серця. Насамперед великий досвід і приклад для мене ці діти.
Четвертий чемпіонат світу з паракарате відбудеться у Антверпені 18 червня цього року. Тренер каже, часу обмаль, але його вихованці готуються і покажуть у Бельгії свої вміння і здобудуть медалі. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.